Хай попробує пересідати зранку особливо, правда?
Як вас звати? Пан Володимир.
Так, і запхаємо його в наповнену маршрутку, бо він навіть уяви не має.
Я думаю, так само тут в Солонці. Що?
Так.
Давайте, ви хочете почути, що на нинішній день зробила яку роботу, яка зроблена і який
Треба знімати навіть.
Андрію, дай питання.
результат?
Де є маршрутка 3, 3А мала їхати до Солонки? Обіцяна. Там був теж перекривали трасу.
Так, от треба чекати білу.
Де та маршрутка є? Відповідь мені на то питання.
На сьогоднішній день сільська рада подала четвер чи в середу.
На сьогоднішній день
Ви слухайте далі, будь ласка. За 3А?
Так само довго до
За 3А.
За 3А?
Нам забрали 351-го, мали дати 3А. Де та маршрутка є?
Дивіться, на сьогоднішній день у нас є домовленість, що зараз проходить тендер, нова маршрутка, вона буде їздити.
Там є розворот дозволяє на Новорізькій розвернутися гарно.
Не тільки для Тобто, що мені обіцяють,
Там вже 3 роки, так?
Кажіть
я вам можу передати.
Ви нам обіцяєте, бо ви були на нолі, так?
Ні, ви будете не знаєте, чи буду на носі, чи не буду.
Ви не знаєте, ви нічого не знаєте, відіть.
Чесно, я вам кажу, яка ситуація на сьогоднішній день.
А люди страдають біді. Чим ми маємо в центр їхати?
Скажіть, будь ласка, коли ви в сільську раду зверталися, що вам їхати в центр, чи у вас є якісь проблеми по цьому? Ви хоч раз...
З машиною, так?
Ні, ви зверталися, ви зараз зібралися тут.
А до вас звертаємося,
Ну то
Ні, вислухайте.
там люди збирали, трасу перекривали, ви обіцяли, де та 3А?
Правильно, ми запустили 133 через Солонку.
Скільки? Два рази ви їздили?
А хто добивався ту 133, щоб на Новорізьку запустити?
Хто добивався?
Так, хто добивався?
Андрію, не говори дурниці.
то ви на що є там? То ми маємо добиватися.
Та пані добивалася.
То ви там є на тому, то ви людей робити, ні?
Скільки листів подала сільська рада на 133?
Там або
Скажіть, будь ласка,
ти там сидиш, ти маєш на людей.
Цікавитися
До Львова є.
Ні. Ні, ми маємо ходити.
Я своєю дочкою ходила до Колодія, до ОДА, на прийом до Ситник. І зі всіх варіантів вона друкувати 2 години на вулиці Новорізьку 133 маршрутку, яка стала 24 серпня. Це дуже мало. Хочу
Нам дайте воно на траса, ціле село велике.
Дайте що? Ну дайте, дайте.
Дайте нам маршрутку, дай як їздити. Ви нам не говорите, впливали.
Добре, давайте так. Давайте не будемо цей
Будь ласка, що ви перебиваєте?
говорить один, другий слухає, потім вислухаєте.
Вислухайте, хоч дамо слово вам.
Значить, з того моменту, коли я особисто знала, що маршрутка 133 28 числа не буде їздити до пам'ятника Степана Бандери, я рано-раненько встала, вечором підготувала і в 5:30 зрана всіх як тати сіла в нашу новорізьку маршрутку, та що на Новорізькій, і протягом 2 годин, пересаджуючись з одної маршрутки на другу, ті, що на Ковалі їдуть, зібрала 154 підписи. Я особисто сама по власній ініціативі. Причому хочу вам сказати, що солонківчани були більш активні, ніж ті пасажири, що їдуть на Ковалі. Тому що в маршрутці, яка їде по Солонку, я зібрала 23 підписи, а та, що на Ковалі повна була, всього нам підписалося 4 людини. І в 12-й годині того ж 28 числа було реєстраційний Зареєструвала звернення від мене, як від ініціатора, від вас всіх, взяли на себе таку відповідальність. Звернення від нас всіх в міській адміністрації, тут є чек, добре, можете подивитися, тут є вказано числа. Перед тим я занесла цей папір в ОДА. От є два штампи, то, що це здано, отримано і воно розглядається.
Добре, я мене.
Є питання.
Не ініціативні, то хай до них їздить маршрутка раз в 2 години, а в Солонку хай їдуть.
Чекайте, давайте ми дослухаємо це і потім давайте питання.
Ми тут не погоджуємося. Значить, в нашому зверненні було написано, що в зв'язку з тим, що на нашій кишені це йде подвійна нагрузка, плюс, що це дуже викликає великі незручності при пересадці, тому що коли ми добираємося, то вимушені знову пересидіти на міський транспорт, який вже переповнений, щоб нам вернули ту кінцеву зупинку Степана Бандери. Тому що в нас студенти, які їдуть, малозабезпечені люди, люди добираються на роботу, які працюють на львівських підприємствах, на львівських.
Та ви вже то говорили.
І це я вже чула, ви чули, там ті не чули.
Десятий раз.
Значить, це я це нікому не зобов'язана робити. Це по власній ініціативі. Значить, в понеділок, в додаток, я прийшла, перед тим перетелефонувала Віталію Васильовичу Стричуку і прийшла. Мені надрукували лист офіційний сільської ради. І я його знову ж занесла і в міську адміністрацію, і в ОДА зареєструвала. Крім того, я ще сама особисто в інспекцію захисту прав споживачів, це як порушені наші права як споживачів послуг транспортних перевезень, що відняли
Як нема?
Пані, ми то чули, кажіть, що буде далі.
нас. Ми то чули. Значить, що будемо далі?
Чекайте, вислухайте.
А ми чули, та вже не хочемо того слухати.
Будь ласка, вислухайте ще раз. Ніхто не чув.
Для чого по три рази?
Ви чули, я розумію. Ще хтось хотів почути.
Та чули люди всі.
Дайте слово, будь ласка.
Значить,
Майте хоч
перевізник сказав, що є домовленість. І єдине, що ще листа написано офіційно, що значить, проміжну зупинку біля пам'ятника Степана Бандери.
А я
І так в п'ятницю, вчора я так їхала, до речі, 133-м, якраз він їде через це, і то, що вони там десь відмічаються, це то. Але всі питання, згідно тих законів, які в нас існують, навіть на розгляд дається 10 днів. Сьогодні ще 10 днів не пройшло. Ну, майже сьогодні 10 днів. Значить, 28.
Сьогодні зранку маршрутка їхала 133 на маршала Рибалки
Коли?
Сьогодні зранку за 10
А вчора їхала.
Передавати ні чи як?
надали
По-перше, вона маленька та маршрутка. Що нам?
Та вони садити не будуть. Маєте штраф заплатите на то.
Ну що ні? Ну а що ні?
Ну ви ж цього не зробили.
Та багато давайте, що тут?
Ви сьогодні визначали потратили.
Людей багато, зранку повно. Все добре.
Я не вибачила.
А чим
Та почали зараз той власне ніхто не приїде, а тоді вони зачухаються і
ніхто сідали зараз фірму заяву.
Що далі?
Треба йти туди, ставати і закривати.
Давайте.
І тоді
Давайте ваші які пропозиції.
Давайте декілька чоловік зі мною завтра збираємося, пишемо знову, хтось збирає підписи ще додаткові до тих 154. Причому в міській раді сказали, для того, щоб ваше звернення колективне було дієве, нам потрібні оригінали. В мене забрали оригінали підписи, в мене зараз є тільки копії.
Ну то можна і зараз в клуб підійти та і написати звернення.
Зараз збираємось, збираємо знову пишемо звернення, хочете доповнимо до того ж, то, що є, пишемо спільний текст.
Я не розумію, чому взагалі питання не піднімають у міській раді, наприклад, якийсь бюджетний якийсь свої автобуси закупити, розумієте?
Я завтра зранку, ще хтось зі мною.
І не залежати від якихось підприємств.
Говориться про це.
Бо вони що хочуть, то й роблять.
Значить, розмовляли ми, я з координатором, я маю зв'язок з координатором маршруту 133. В зв'язку з тим, що 555, 234, Гірське Пісочне виведені на автовокзал, значить, я в такому випадку ви повинні подовжити свій графік. І принаймні, щоб остання маршрутка 133 відправлялася зі Львова о 9 годині вечора. Хочете пізніше? Будемо вимагати пізніше. Просто йде мова про Вони не беруть.
Вони так не хочуть солонку брати.
Дивіться, давайте пропозицію. Ми можемо зробити збори з перевізником, власником маршрутки, наприклад, нема питань.
Але я знаю, вони йшли з приміського вокзалу, розумієте, ми не підбирали.
Звичайно, я вас підтримую так
Я знаю,
Але
само.
що час від
чому
Добре, а що ми маємо мати?
часу.
ми маємо завжди від власника якогось залежати? Треба, щоб село намагалося до того, щоб мати свої якісь маршрути, якісь автобуси закупити.
Так, я це знаю, і вони ще вирішили. Так що давайте збираємося і йдемо, підходимо до знаменника, пишемо по мові, і ще хтось завтра зі мною пішли.
Як вас звати? Як вас звати? Пане Олег, дивіться, ми є село. І наше села маршрутку, якщо ви знайдете перевізника, який скаже, я через Солонки буду їздити, він не буде їздити до Львова, він буде їздити як сільська маршрутка до автовокзалу. Нам так само давали, наприклад, куди ми не ходили, стукали, коли мав бути 3А сюди їздити, нам давали маршрутку тільки Солонка, автовокзал, Ашан, по колу. Зараз. І більше нас до Львова ніхто не впускав. Це є місто, це є інше, наприклад, місто.
184
Нічого, їде 4 гривні.
Так.
Сокільники їдуть аж на Петрушевича.
Так.
Зимна вода
234.
і через цілий Львів.
І нічого.
Приєднані до Львова.
Так, ну.
Рудно, Винники і Брюховичі — це і Львів.
Ну, не можна їхати.
А зимна вода,
Зимна вода ні. То
Рудно, що не
зимна
є знак.
їде?
вода, Рудно.
Ну так само, як ми
Теж до Львова приєднані.
Сокільники.
намалювали зараз, як ми намалювали, попросили, щоб через Антоновича проїзний зробити.
Солонка, Муроване Солохи їдуть, нічого. Сокільники Ну, я знаю.
На
Так, дійсно, то їм можна.
Значить, більше того, поки...
Більше того, то не більше того.
Ні, ми не помремо Давидівська буде сільська рада.
Значить, я просто всі листи не взяла. 5 серпня минулого року, коли ще не їздила 133, я в черговий раз коли спілкувалася з пані Ситник, ще Цильман, ще був Колодій,
Голова обласної ради.
Байки Вони нам не треба, на що вони нам забивайте голову з фаміліями.
Я їх і на 284, який їде з Сихова,
Ми їх не знаємо. Що, Наталочка?
значить, є ще 217, який їде в Ясне 2 аж Підбірці по Личаківській.
Перекрили, йдемо, йдемо. Ходіть туди, ходіть на Наварійську.
Такий маршрут, як 9, який їде Солонко, лікарні, Муроване, Малехів.
Ми вже йдемо. Вже йдемо. Ми того слухаємо і Владі, ходіть, ходіть, там дзвонять, треба йти, рух перекрити.
111, який їде Дубляни, ринок Південний Схід, 114, який їде ринок Південний Схід.
Ходіть. Там вони там перекривають. А ми йдемо туди, тетя Наталя дзвонила, що там.
Значить, це все ми там відмічено.
Мам, мам,
Ну то толку, ну то давайте збираємося.
Та чекай, тату.
Ні, дивіться, щоб толк був, нам треба пропозиції.
Ну чому